Дуже цікава історія зі мною потрапилась. Зараз розкажу, дивіться, цікаво буде особливо, у кого є собаки. Наверно, і охотничі собаки, може і не тільки. Значить, подарив мені перед Новим годом Павло Анатолійович Бехтер, такий мастер по дереву, такі от поставочки. Досточка це була, я в нього давно брав. Е, для шампуров така подставка, зараз покажу, як вона працює, так, грубо говоря, шампурики вставляються, вона, ну, висить буде у мене тут, о, буде висіти у мене тут беседочки, і шампура будуть все вставлятися. І куча всякої такої декорації він попридумав. Грубо говоря, такі свечечки будуть в подсвечниках, на подставках. Це такий імпровізований шампур. Ну, суть не в тому. До чого ж тут собака? Дивіться, перед Новим годом я розпакував, прям тридцятого числа, по-моєму, я забрав, или тридцять першого даже, з почти розпакував це, этот, подивився, е, ну, повністю не розкривав, воно все в пакетиках було замотано. І оставив, тут же на столі і оставив. Думаю, так, треба ж розпакувати. Паша просив ще зняти відосик, щоб було красиво, там як все було. Ну і реально чоловік мастер, е, йому яку-то плюсом буде рекламка. Начинаю відкривати, дивлюсь по схемі, не хватає деталей, не хватає подсвечника одного. Начинаю шукати, немає. Думаю, ну як, ніхто ж не мог забрати дітей, діти не брали. Ну, короче, задача така, що треба шукати. Начинаємо шукати, я не знайшов, ну, в дворі обходив, думаю, ну, наверное, собака десь потягнула. Хоча не було такого, щоб вона там якісь вещи забирала. В итоге знайшли подсвечник оцей з подставочкою, такою як стаканчиком, знайшли в неї в будці і заритий. Прям там я їй сіно таке підстилаю, і вона прям в сіно його зарила. Думаю, значить, ага, діло собаки. Денису кажу, старшому сину, треба шукати. Починаємо шукати. Денис перерив тут все в огороді. Де є, от, бачите, от, наприклад, покажу, от під ялинкою. От містяк таки видно, що щось рило. Починаємо рити, знаходимо то рукавицю робочу, то баклажку якусь, то то. Коротше, вона оце все, що підбирала мене, все туди. Отут ще було порито. Денис тут вирив вообще яму, я не знаю, він думав, що може вона зарила тут метрів на п'ять чи що. Ну, такий знайшов сачок Тимофея. Ну, думаю, містяк, в принципі, Денис все обходив, подивився, де під йолками, під осьочки. Кстати, дивіться, тут теж щось рило під цим кустиком. Все попробував, немає. Вчора я це ж позвонив Паші, вже такий чуть в розстроєних чувствах, кажу: "Паш, ну так і так не хватає деталей, надо, наверное, буде чи по новой делать, чи що". І починаю шукати. Хоч взяв палку, темно вже було, фонарик, і починаю розгрібати. Тут ось осипався виноград такий. Це я вже пририв його, присипав обратно. Ну, воно десь примерно так само і було, може менше видно. І починаю палкою розривати, дивіться, хопа. І такі ось очки знаходжу оцей скарб. І розумію, що це одна із тих деталей.
І зараз я. Це тут риба з крючком і кабан. Паші на радостях кажу, все, нашов. Він якраз, кстати, це було прямо так, от ми з ним на відеосвязі общались, я знайшов прямо при ньому. Нашов на радостях, все, розбираємо схемку, все, що там должно бути. Паша каже: "Подожди, не хватає ще крючків". <laughs> Короче, ой, челендж продовжується. Це, щоб ви розуміли, шукав на протяжении неділі. Не то, що там кожен день шукав, но періодично там раз піду подивлюся, блін, ну, дітям кажу: "Так, дивіться, де які містяки, може, десь видно буде, де рила, де що треба знайти". Ну це, по-моєму, якраз і є риба. Це то, що саме, саме таке важне, саме сложне було в изготовленні. Да, ось такий кабанчик. Я ще там зараз фоточку добавлю, як розпакую, то що неудобно одною рукою. Еще должны быть крючки. Должны быть крючки для подставки для вот этой доски. Задача, яка ідея була? Поставити отут на робочій поверхності, щоб доска була. Тут над верхом був цей шампур, під ножики, отака підставочка, досточки висіли. І по бокам тут для сітки буде така изделие в виде кабана дерев'яне і в виде риби. Щоб туди вішати, ну, сіточки для мангала. Короче, такі цікаві історії у нас з собакою. Яся! Сейчас погукаю і покажу цю морду. Ясь, а ну иди сюди, про тебе балакаємо. Покажу цю собаку, яка зараз. Так, блін, кроме того, я понаходив вещей. Там м'ячик знайшов маленький, детский, то-то. Понаривала. Іди сюди, показуйся. Ось оця псина, ось. О. Оця, оце вона діла шкоду. І ще будемо крючки шукати, да? І не признається, головне, де вона сиділа. Ух, собацюра. Да, так що отакі собаки у нас охотничі. Не хвата охоти, не хвата вигула, да, Ясь? Так ти решила нам задачки такі підкидувати. Молодець. Так що будемо шукати. Будемо шукати ще крючки. Не знаю вже, де шукати. Ну, я думаю, найде. <laughs>